Щиро вітаю всіх глядачів мого каналу і запрошую у своє нове відео. Якось так вийшло, що я розпочала його без вітання. Думаю, поставлю я фото своїх квітів, щоб привітатися з моїми дорогими глядачами, які мене постійно підтримують. Тут нема нічого особливого, зараз квіти, хто в Фейсбуці, то вже їх бачив. Такі гарненькі, простенькі, нічого аж такого. В кожного майже є вони. Я бажаю вам всім приємного перегляду. Дякую вам за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Для мене це дуже важливо. Мені хочеться тоді щось знімати <clears throat> і виставляти на свій канал. Отож, запрошую до перегляду. Знайшла собі роботу, дуже кампсис розрісся сюди на проїжджу частину. Я провела своїх гостей і пообрізала. Коти тут в мене ходять сусідські. Ще треба троянду зараз попідв'язувати. Теж повилазила сюди. Вечір, як же ж гарно пахне матіола. Пахне смакота. Дослідила, що йошта вже достигає. Журилися, що холодно є, слава Богу. Результат роботи: пообрізала, підв'язала. Приїхала на город порвати гороху, а побачила полуницю і вибрала.
Ну, тут, може, з 1,5 літри, але вона така солодюча і така смачнюча, дощів нема. Дуже смачна. Тут я вибрала. До речі, вітаю всіх святом. Сьогодні день апостолів, чи день пам'яті апостолів Петра і Павла, наче так. Здоров'я всім, благополуччя. Хай вони вас всіх захищають і оберігають. Зараз подивлюсь до гороху. Забаглось мені попробувати картоплі отакої. Це якась рожева, дуже її багато, але вона ще мала. Вона вже перецвіла. Така якась багатенько. Це якась інша, не знаю що. Може, це ця беларуса. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас понеділок, у мене розпочалась відпустка і я собі знайшла роботу. Показую, що в мене тут від сусідського забора заросло. Тут якесь воно як осока. Ну, різний бур'ян, але є тут таке щось як осока. Буду тут жати серпом. Ось трохи пожала, бо теж не зовсім проста ця робота жати. Жну, складаю на мішок і виношу. Колись покійна бабуня мене навчала жати. Я жала в неї і жито, і ну, так пригодилося. Ще тут є кусок роботи. Але я ж кажу, тут я косою не влізу, то жну серпом. Отаке в селі треба вміти все. Треба бути майстром на всі руки, як то кажуть. От хочу показати, що не зійшли в мене гарбузи. Тут я була садила голонасінні. Один он красавчик росте, який він там красавчик, нещасний, треба буде ввечері полити. В людей гектари, а в мене ну, не зійшов цього року. І сіла я рвати горох, бо вчора я його не рвала. То трохи їм, трохи рву старіщий. Така робота. Ось подивіться підсумок моєї роботи. Покосила я ще й під садком. І там яку красу зробила, аж приємно подивитися.
Дуже вітер. Ну, фактично говорити там, ну, ніхто не почує, що ти там говориш. Не жарко, на голові в мене капелюшок, звичайно, був. Он, бачите, жовті там квіти, я їх забила кілки, підв'язала, полила. Приємно, я ж кажу, подивитися, як воно <clears throat> зроблено порядок, та й гарно. Задоволена я. А отак виносила, то йдеш туди до тої купи, несла, то йду назад, то попасинкую помідори. Бачу, вже є маленькі помідорки, я не знімала, бо сьогодні отаким я займалася, потім я покажу, що є вже. Бачите, як гарненько. Краса, правда? Ось це моя купа, я тут теж обкосила і все сюди зношу. Там якісь гарбузи ростуть, я їх лишила, хай будуть. От таке сьогодні робила і не зугляділася, як вже і <laughs> без 22. А це така цибуля якась, що вже полягла. Не дуже велика, але мені вона буде добра. А це теж з осені саджена, але інший сорт, і ось так росте, зелена. Ну, дощів немає. Але що ми зробимо? Добре, що й так росте. Нашкрябала картоплі. Зараз поставлю борщ, звару з щавлем зелений борщ. Сметанка в мене є, яєчко знайдеться. Це ось вирвала цибулю, цю, що я пророщу садила. Вона невеличка, але якраз добре використати в їжу. Таким зараз займаюся. Ще ось нарвала кропу. На буряках там в мене ріс, то зараз обірву зелень, поріжу і на заморозку поставлю. І ще маю роботу полущити горох, теж заморожу. Граюся з кропом, повідривала листочки, сполоснула, поклала, щоб стекла вода. А ось такі кінчики висушу і тоді буду кидати у перші страви. А зараз треба різати щавель. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вже вівторок, 1 липня. Я знову на городі, боруся з бур'янами.
Ось тут в мене такий шматочок забур'янений. Ось тут нічого не росте, а це ще ось 6 чи ні, 9 помідор. Зараз я їх посапаю, підгорну. А чорнобривці немає як садити, бо пече. Ввечері вчора не поїхала. Ну що, капуста? Капуста така нещасна, з білокрилкою. Буду кропити, може, ввечері картоплю, там де-не-де жуки, то треба буде покропити оцим, що від картоплі, актофітом. Хочу показати, що на помідорках моїх вже є помідорки. Сортів не знаю. Помідорки. Якісь довгенькі. Несерйозно я віднеслася до цього року до помідорів. Зазвичай я знаю, що там в мене високорослі, там низькорослі. А це вони посаджені всі разом. Я просто відділила, знаю, хто мені давав які. Ось тут від капусти до перцю я купувала в Руслана, кума мого сина. А це дала моя напарниця. Ці раніше посаджені. Ну, я так бачу, теж різні, вона казала, і високорослі, і низькорослі. Було, що пропали, то я підсаджувала. Ось тут маленька якась. Є, що пропали, то посадила чорнобривці. Отаке, по-всякому. Маю рядок перцю. Бачила, десь там цвіте. Посадила по дві штучки. Це так, щоб поїсти. Це ось тут я планую посадити чорнобривці.
Ось вони ростуть, маленькі ще. Ну і спека. Дощу немає. Ну, може, посаджу, що вже буде. Ось, бачите, посадила якісь такі низькорослі, що вже й цвітуть. І ось тут буде цвісти. Це помідори від моєї невісточки. Вони найпізніше посаджені, але теж цвітуть. То це я їх пасинкую, обгортаю. Теж різні, я не знаю деякі. Буду дивитися. Досапала я своє, оце, що нічого не росте, і помідори там було трошки, підгорнула. Думала, буду садити, але не буду, бо воно тут, певно, висохне. Зараз візьму косу, от там покосю біля калини, біля цегли. Винесу, та й, мабуть, буде на сьогодні зранку все. В мене то є тут робота, бо треба покропити другий раз помідори від фітофтори. Хоча нема дощів, то може й можна не кропити, але покроплю. І де-не-де бачила, на картоплі є жуки. Але то буде робитися десь під вечір. А зараз візьму покосю. Знаєте, вчора накосилася і нажалася, то руку не знала, куди покласти вночі. Таке. Але село треба робити. Викосила, там було важко косити, бо воно полягло високе. Але викосила і винесла трохи. Сьогодні я взяла таке старе простирадло, бо мішком незручно носити, і він такий якийсь розлазиться, бо він тут лежить. Тут позбивала. Ще зараз цей куточок докошу.
Покосила, винесла ще трошки і подивіться, таки посадила я чорнобривчики. Буду сподіватися, що будуть рости. Ввечері, дасть Бог, полию ще. Ну, це до цієї пори ось посаджено, а ще трошки. Таке, котра це там година? Зараз 12:43 вже, нічого собі. Зараз це виношу і збираюся додому. У мене ж там внучок є. Я його залишила, кажу, хоч хату не лиши відкриту, там то нема що красти, але навіть якщо каструлю красти, то шкода. <laughs> То таке, сьогодні він в мене ночував. Добре, збираюся. Вітроган, певно, не буде вам чути. Надумала я вкопати картоплі, бо треба буде сьогодні де-не-де тут жуки є покропити, щоб не з'їли. Подивіться, які грудки тут коло цього корча були. Клас. Клас. Непогана, в принципі, бараболька така. Слава Богу.
Ще зараз викопаю зо два корчики. Я завжди кажу, що в мене на городі душа відпочиває. Може, хто не вірить, але це справді так. Мені хочеться там щось сапати і потім любуватися, як гарно вийшло. От люблю я таке. І підкосити, і сапати, і виносити, щоб було гарно, чистенько. А ви як? Хто такий, як я? Накопала картоплі і викопала он трошки часнику цього, що на зиму садився. Якийсь він не дуже важний, але нічого, бо той вже в мене там посох поганий. Подивіться, яка картопля, яка величезна ось. Як кажуть старі люди, нема чого Бога гнівити. Дякувати треба за все. Гляньте, і дощів немає, і слава Богу, росте. Ота захотілося вкопати тої рожевої довгенької. Ну, вона ще мала, бо вона ж собі ще, ну от, зелена та й зелена. Ця рання теж зелена. Це так мені забаглось попробувати. Ця рання, то вона, звичайно, більша. Тож таке я сьогодні робила. Їду додому. А ще ж кабачками не потішилася. Слава Богу. Маленький він ще, звичайно, ось рука. Хай поросте. Тут ось є. І тут. Гарно цвіте біла квасоля. Та рябенька ще не цвіте, а ця гарненька цвіте. Дай дощу, але де взяти? Тут посадила квіти, де в мене кашові гарбузи не зійшли, теж треба дощу. Ну, прийнялись вони, звичайно, але без дощу куди ж воно? Та ви не повірите, але я сіла пов'язати. Вчора я трошки щось теж в'язала, але ж руки болять, уявляєте? Тож я зараз трошки пов'яжу цю павутинку, бо мені вже й соромно перед моїми рідними. Почала, а не дов'язую. Але, ну що я зроблю? Якщо в мене на першому місці в мене стоїть порядок на городі, бо ну, це ж таке, дивіться, ну я ж тут небагато ще пров'язала, але вже трохи, трохи є. Отож я зараз сяду трошки пов'яжу. У мене тут книжка лежить, наш хлопчик читає.
Джури козака Швайки. Трошки почитав та й пішов десь. Кажу, бери їж, я поїла сирників. А він каже, я не хочу поки. Мене пригостили Кока-Колою. Я кажу, а тобі ту Кока-Колу хіба можна? В нього на солодке алергія і потім буде чухатися, як не під колінами, то, ну, в общем, таке. Але хіба ти проконтролюєш? А тільки що вони грали в футбол, і один з хлопчиків чи підвернув ногу, чи ну, щось сталося, повезли в лікарню. Уявляєте? Це ж вони там гасають, це одні нерви з цими хлопчаками. Але що ж ти зробиш? Ти ж його не прив'яжеш, не будеш тримати. Вони ж хочуть поганяти той футбол. І теж бачу, такий вже сумний прийшов. Каже, шкода мені так його, бо ж його болить. Отаке. Тож, дівчата, я сіла трошки пов'яжу. І, напевно, це буде вже кінцевий шматочок мого відео. Я дякую вам усім, що були зі мною. Я бачу, не до кінця додивляються, бо там є такі моменти, що, наприклад, я б відреагувала, щось би написала. Я так розумію, що люди просто не додивилися того. Ну, що є. Поки натхнення є, то буду знімати, а як не буде, то й не буду знімати. Оце таке. Добре. До нових відео. Тихих вам ночей, хоча які тихі ночі під час війни. Щоб над вами нічого не літало і головне, щоб не падало, щоб були живі ви і ваші рідні, щоб ви нічим не журилися. Бувайте здоровенькі!